Друзі, а то, що попередній м'яч пробився, я вам скажу, це не собача вина. Так, чекай, підкачаємо. Давай. Доброго дня, любі друзі. Взагалі-то це мало би бути таке сумне відео, тому що в нас найулюбленіша іграшка стала брудною, пробитою. Хто її пробив? Хтось вилікувався, набрався бо доволі багато сили і пробив найулюбленішу іграшку. Дійсно, вона стала найулюбленішою. Але історія не закінчується. Чому ти так радієш, а? Тор, тому що він бачив в мене в руках нову іграшку. Точно таку саму. Тор, на стару навіть не дивиться, хоче нову. Хочеш? Давай. Давай я достану з упаковочки, давай. Одною рукою допоможи, бо мені незручно, давай. Ну я не можу, може тобі стару підкачати? Що ти на нову дивишся, а? Ви подивіться на цю мордаху. Нова іграшка від waudog. Тримай.